Вітаю, друзі! З вами Євгенія Гордієнко.
І Валерія Поткіч. І сьогодні у випуску нові тренди тактикульного спорядження і як проживають військовослужбовці на передовій.
І традиційно покажемо найепічніші ляпи другої армії світу. Це програма БАТINSIDE. Буде цікаво, тож гайда до відосиків! Я не могла дочекатися сьогоднішнього дня, щоб поділитися з тобою просто надзвичайною новиною. Наша програма вже збирає відгуки, і от військовий із позивним ТУЗ свій коментар вирішив записати на відео.
Я серйозно кажу, типу, молодці, потрібно розвивати цю тему, блядь, охуєнно. Ну, блядь, у вас, у вас є те, що потрібно, це оці от емоції живі, типу, на камеру. Анутість, оця вся хуйня. Все, будьте добру.
Більше за відео з Руснею я обожнюю відосики від наших захисників. Ну а якщо це відгук до нашої програми, це просто fall in love. Ну і ви по ту сторону екрану. Якщо ви соромитесь, не соромтесь, <laughs> ставте вподобайки під наше відео і коментуйте.
Власні відео з життя на передовій надсилайте на наші сторінки в соцмережах. Посилання на них, як завжди, в описі до відео.
Жень, що у нас сьогодні нового?
Сьогодні з нового те, що ми з тобою поза трендами, поза будь-якими модними штуками, і я вважаю, що це наша прогалина. Тому що нещодавно я побачила таку річ. Значить, це новий винахід тактикульний такий собі. Ось так от він виглядає.
В чому його фішка? Він замаскирований під живу тварину. Хуй пізнаєш, хуй побачиш.
Як на мене, він виглядає досить таки Е, екстравагантно.
Екстравагантно.
І знову ж таки, в нього поміщається граната, він може слугувати як підсумок.
Ось така граната поміщається, що треба помістити більше. Закрив, забув.
Все своє ношу з собою. <laughs>
А ще його можна просто повісити на дерево, так, і лякати ним е, росіян.
Тактично. На дерево, щоб шугати підарів оцим милим їбалом.
Ти знаєш, що крутіше цієї штуки – це коментар власника, власне, такого підсумку. І це дуже круто, коли наші хлопці вміють не лише робити е, свою справу ідеально, вони ще вміють жартувати, ну і робити такі відеорозпаковки. Ну, якщо прибрати всі жарти зараз і повернутися, звісно ж, до реалій, то насправді на сході України все ще гаряче, особливо, що стосується Бахмуту та околиць міста. І наші військові, вони роблять щодня просто неймовірну роботу. Окрім того, що вони стримують ворога, вони його вбивають, так вони його і відганяють з наших земель.
І це дуже класно, вся наша армія, вона працює як один єдиний механізм. Але от мені було б цікаво дізнатися твою думку. От як ти гадаєш, е, хто виконує найважливішу роботу?
Ти знаєш, не можна так, в принципі, говорити, тому що якщо я зараз буду обирати когось конкретно, це може когось образити або применшити, так, применшити чиюсь роботу.
Обезцінити роботу.
А ти правильно підмітила, що це механізм, і він як годинник, вони всі працюють разом. Але, як вчили нас в інституті, на самому початку потрібно встановити зв'язок, бо без зв'язку немає управління. Тому, якщо тобі треба е, влаштувати інтернет, дротовий, бездротовий, старлінки, мотороли та все, що з цим зв'язано, то тобі до наших зв'язківців. Ну а найкраще розкажуть хлопці зі сто другої бригади Т Р О.
Інформаційно-телекомунікаційний відділ. Займаємося, в принципі, крім зв'язку, майже всім, тобто обслуговування там комп'ютерів, ремонт різних пристроїв, вплоть до того якихось особистих речей хлопців, які, ну, які вони мають. Starlink тут використовується як резервний засіб зв'язку. Тобто у випадку, якщо щось станеться з радіостанціями і потрібно буде передати інформацію на командний пункт або на управління, можна буде завжди використати Starlink. Ну або навпаки. Якщо з Starlink щось станеться, можна буде використати радіостанцію.
От бачиш, хтось говорить про зв'язок, а от мені здається, якби я потрапила на фронт, першим ділом я б взяла лопату і викопала б собі окоп, тому що чим глибше ти зарився, тим більше шансів у тебе вижити. І тут без інженерних військ ну просто ніяк. До речі, в цих інженерних військ є і свій герой. Як ти гадаєш, хто це? Ніколи не здогадаєшся, тому що це екскаватор.
Не здогадалася б.
Він Він допомагає їм рити окопи. І от військові навіть жартують, що коли закінчиться війна, то вони своєму другові навіть зроблять такий постамент, щоб згадувати, скільки життів він врятував.
От декілька слів про цю машину. Вона дійсно легендарна, тому що е, скільки раз е, наша бригада міняла позиції, е, і цей невеличкий тракторець, він, він, е, він викопав всі позиції для, для бригади вже по декілька разів, він збільшує шанси наших хлопців на виживання. Тому ми по, після війни побудуємо йому постамент і поставимо, як е, будемо приходити до нього.
Ну, звісно, таку техніку ти на нуль не заведеш, там уже у хлопців, у піхотинців їхня зброя, їхній герой і життя їхнє, звичайно, залежить від лопати. А от укриття для артилерії, там, мінометників і так далі, ну, це запросто.
І хоч лопати, насправді, це нереально складно, тому що, якщо пам'ятаєш, ми навіть пробували це робити, але це війна, і тут ти дійсно підмітила правильно, що від глибини укриття залежить твоє життя.
А ще, що дуже сильно тішить мене у наших захисниках, так це їхнє прагнення до комфорту. Просто недостатньо викопати окоп, потрібно зробити так, щоб там було по-домашньому.
Тому що це українці, а вони не лише люблять все комфортно, це ж вони гостинні, завжди вони зустрічають всіх, тому що я пам'ятаю, ми коли ходили, дійсно, ти заходиш, і як би гаряче не було, тобі навіть філіжаночку кави запропонують.
Наткнулася нещодавно на відео, яке виклав військовослужбовець Євген в TikTok.
Е, Це був такий собі рум-тур по його бліндажу. І просто заціни, наскільки класно там все продумано.
Укріпив земляні стінки, бо вони почали інтенсивно валитися. Використовував гілля більш-менш рівне. І в мене вийшли ось такі ось два стілажа. І зробив навіс. І перлина цієї конструкції – це водозбірник. Є такий жолобок по клійонці, вода стікає в жолобок через тканину фільтр і відро. Як іде дощ, у мене банний день, постірушки і все інше.
Тут тобі і стіночки укріплені, і ніші різні продумані, і навіть е, водозбір, і водостік є. Все прям ніби в якомусь будиночку. Але це ми ще не заходили всередину. Ти готова побачити, що там?
Е, дуже хочеться дійсно глянути.
А що ж тут всередині? Так виглядає сучасне військове укриття по-українськи. Як мій знайомий каже, лакшері нора, нори у звірів, у мене укриття. Центральною річчю тут є, звісно, пічка. В ній є комфорочка, можна готувати їжу. Також є газовий балон. Газовий балон і пічка – це презент від командування. А також зробив три ніші з-під снарядів. В кімнаті відпочинку майже нічого не помінялося. Єдине, що вона теж електрифіцирована, я тут заряджаю павербанк і телефон. А так все осталося по містах. Також ж моє ліжко, ковер, щоб від землі не тягло. І мій рюкзачок. З рюкзачком прийшов, з рюкзаком і піду. Все, що вам показував до цих пір, все оставлю тут.
Це що, Таймсквер чи що? Але дуже круто, що у хлопців є альтернатива для приготування їжі, у них є альтернатива, де і як лягти спати, і це вони все зробили власноруч.
Так, бачиш, в цьому і різниця, мабуть, між українцями і нашими східно-північними сусідями, тому що, ну, просто варто подивитися, як вони живуть, в якому стані знаходяться їхні міста, їхні будинки. Е, І весь цей безлад, всю цю розруху вони пруть на наші землі. А для наших хлопців важливо, щоб був затишок. Недостатньо його просто викопати.
І, до речі, про викопати, друзі, ви всі знаєте, що є такі біолабораторії, так ось ми маємо деяку інформацію. Е, якщо ви пам'ятаєте, росіяни їх дуже бояться, ці біолабораторії. Зараз інтенсивно проходить е, на полігоні підготовка собак-інженерів. І вони вміють робити укриття не гірше за наших захисників, але набагато краще, ніж кацапи.
Вправа з інженерного обладнання позицій. Окоп для стрільби лежачи. Увага! тридцять сім хвилин вперед. Так, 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 так. Подворот, бойничку, бойничку, бойничку. Поехали, поехали.
Короче, один окоп мы закончили. Один окоп мы закончили. Теперь работаем по второму. Парный окоп у нас будет. Парный окоп, парный. Так, без перекуров. Без перекуров. Давай, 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 продолжаем, продолжаем. Да-да-да, вот там тоже укрепить нужно, нормальненько вырыть, чтобы не заливало дождем. Давай.
Ну, нічого собі, <laughs> окопи вони копать вміють, скажи ще, що вони на штурми там ходять.
Ти, до речі, помітила, як там круто каже, без перекурів і собака <laughs> розуміє ось так, і починає рити е, далі. А щодо штурмів, то ні, е, біолабораторії е, зробили трохи інший експонат, і це називається котяра-піхотяра. <laughs> Тому так їх називають наші військові. Тому, будь ласка, подивись.
Граната! Граната! Батько наш Бандера, Україна мати.
Друзі, насправді це все жарти, і жодна з тваринок не постраждала, адже ви знаєте, як наші військові піклуються про чотирьохлапих і навіть іноді краще, ніж про себе.
Тому що кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
А про те, як військові турбуються про тваринок, я тобі ще трошки більше розкажу, але вже згодом.
Жень, пам'ятаєш, що на початку двохтисячних був такий тренд, трохи ідіотський, насправді, надписи на стінах.
О, цей вандалізм мене бісило.
Але ж навіть, ну, я, ти ж розумієш, да, що я говорю не про арт, а конкретно про ці непонятні надписи. І ти ходиш і думаєш, що було в голові у людини, яка це робила? Так от тепер я ходжу і думаю, що в голові у росіян, тому що, знаєш, до чого вони дійшли? У двадцять першому столітті вони розмальовують техніку на Київ і, увага, на Берлін. Але наші військові провели інструкторсько-методичні заняття, трохи з виховним процесом, а результат ти можеш побачити на відео.
Ну, слухай, тут прям підбірка, тут тобі і вандалізм, і порушення правил паркування. Е, просто
Наші хлопці майстри на всі руки, вони можуть провести виховні заняття будь-ким і на будь-яку тему.
виховуй, не виховуй, а все одно найкраща російська техніка – це та, яка спалена або працює проти своїх же колишніх власників.
Нещодавно проходила дев'яносто п'ята церемонія нагородження «Оскар». Ти дивилася?
А наскільки пам'ятаю, це було в березні, а в мене це співпало з ротацією, тому в мене не було можливості глянути. Там було щось цікаве?
Нічого надважливого ти не пропустила, але мені здається, що є ще одна особистість, яка заслуговує на «Оскар» за найкоротшу і найепічнішу роль. І це Чмобік з Росії. Просто подивися, яка е, класна самоліквідація. От ти ніби відчув, що йому треба саме туди.
А ти знаєш, насправді я би давала тут не Оскара, а премію Дарвіна.
А от е, в премії Дарвіна, мені здається, у нього були б конкуренти. Ти знаєш, що Дарвіна е, критикували за його теорію, тому що немає проміжку між е, мавпою і людиною.
Я чула таке, так.
Але мені здається, це через те, що Дарвін не був у Росії <laughs> і не бачив того, що там відбувається. Просто дивись. Е, це історія про те, як вагнеровці брали гірку.
Це ті ж прям капець, які всі там розказують, які вони серйозні, боже, вони ж тупі.
Це ті люди, які збиралися брати Київ за три дня, а по факту навіть гірку нещасну не можуть подолати.
Щодня думаю за наших військових і хочеться щодня їм дякувати, тому що, як мінімум, ми зараз знаходимося з тобою у відносно мирному місті.
Так, тому що ми можемо із тобою зустрічатися, завдяки їм ми можемо проводити програму, записувати, можемо бачитися з родинами і жити відносно спокійним життям. А от у військових це трошки обмежено, проте навіть на війні вони знаходять собі розваги, як, наприклад, піджарити нового орка і устроїти шашличок.
Женьок, я не можу вже просто всидіти на місці, тому що я знаю, що зараз буде топ. Що у нас сьогодні в топі?
Сьогодні топ у нас буде максимально милий, максимально чуттєвий, е, і дивись мені, не розплачся.
Я ж дуже сентиментальна, ти про це, про це знаєш.
Бо я, бо я це знаю. Тому що сьогодні ми поговоримо про врятовані життя наших чотирилапих друзів е, в зоні бойових дій, звичайно, нашими військовослужбовцями. І на третьому місці це пташка, це сова, яка е, запуталася у дроті від птура, і її наші військові, попри обстріли, попри те, що там була небезпека, врятували.
Взяли прибор ночного видения. Снимаем от лески, от тура. Освобождаем птичку на волю. Запуталась на дереве, висела. Да?
Вот наша новая красота. Да?
Ти знаєш, дякую, що ти сказала <laughs> про стримання своєї сентиментальності, але тут дуже важко це зробити. Сльози навертаються, тому що, ну, хлопці втрачають свій час, дорогоцінний час, але дивись, вони рятують життя, інше життя.
Так, але це ще не все. От на другому місці у нас історія врятованої е, конячки, е, сім'я якої поїхала із Бахмута і не мала змоги її забрати. Військовий е, весь час до неї приходив, підгодовував, у неї було поранення, е, він її приручив і тепер ходить піклуватися про неї.
Ну, держи. Олечка, держи. Держи, моя маленька, держи. На, на, кицюнька, на. На, хороша така дівчинка. Вона вже до мене звикла, хороша. Поранена в неї губка. На заключення дам їй яблучко. Це самий найбільший смаколик. Держи, держи, голубенька, держи. От умничка. От умничка, така хороша дівчинка.
Я просто не розумію, звідки стільки любові у наших захисників, скільки щирості, відчайдушності, жертовності. Просто щодня я їм дуже дивуюся. Це круто.
Вони можуть стати не тільки рятівниками, а ще й батьками для когось із тваринок, тому що на першому місці у нас є таке звірятко, яке, втративши свою маму, здобуло свого тата.
Вже мені так хочеться кожного з цих військових обійняти, кожному сказати дякую щиро, а, тому що вони втрачають дійсно свій час на те, щоб піклуватися про маленьких таких беззахисних тваринок. Ну це реально це складно стримувати сльози.
Ну а поки ти борешся зі своєю сентиментальністю, я хочу нагадати вам, глядачі, що пора підписатися на канал військового телебачення, поставити дзвіночок, щоб не пропускати надважливих відео, ну і, звичайно, тицяти вподобайки і коментувати.
Ну і ми офіційно оголошуємо кінець робочого тижня до наступної п'ятниці.
Пішов геть, пішов геть з нашої землі. Заберем танк, танк, біжить окупант, пан, пан, З С У піде за вами, і буде вам бам, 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 бам. З С У, З С У, З С У, З С У. Слава Україні, героям слава! Переможе наша держава. Слава Україні, героям слава! Переможе наша держава. Слава Україні, героям слава! Переможе наша держава. Слава Україні, героям слава! Переможе наша держава.